А ось перед вами місце, куди я приїхав. Це Porsche Центрум Оснабрюк. І тут прям красується, вже красується той автомобіль, який я приїхав оглядати. Зараз знайду менеджера, з яким домовлявся про огляд. І буду оглядати цей чудовий, прекрасний Porsche 911 Turbo S, ще й в кабріо версії. Так, я в салоні. Знову ж таки, багато красивих автомобілів. У нас Дакарчик 911 версія Дакарика. На сьогоднішній день дуже популярна стала. Як ви бачите, прайс взагалі на неї супер овер, але попит на них дуже великий. Так, і безпосередньо герой сюжету 911 Porsche Turbo S, який у версії кабріолет. Дуже красивий колір. І також комбінація кольору. Скільки шукали з клієнтом саме яскравий автомобіль. Не чорний, не темний, а щось таке от яскраве, сочне, яким являється саме даний Porsche. Буду зараз його оглядати, перевіряти. Покажу вам також нюанс. Наприклад, в Turbo S, це в базі даного автомобіля встановлені карбонокерамічні гальма. Диски, до речі, різного радіусу. Якщо у нас тут 21-й, то переднє колесо 20-го радіусу. Красивий спойлер. До речі, дах електричний, да, тобто він складається, не знаю, за секунд 20, дуже швидко. Так, розкажу вам трошки більше про цю машину. Це остання версія Turbo S. І двигун тут встановлений об'ємом 3,8 літра. Двигун, до речі, у нас розташований позаду, а спереді у нас звичайний бардачок. Потім потужність тут 650 сил. Дуже, дуже класно реалізує даний автомобіль цю потужність. Один з тих автомобілів, які виїжджають з 3 секунд, а саме 2,6-2,7 секунди в нього займає на розгін від 0 до 100. І квотер у нього в районі 10,4 секунди. 11 тисяч пробіг, 22 рік.
Є, скажімо так, невеличкі сліди експлуатації, але це все не критично. Він на гарантії. Все, що потрібно для їзди, є. Я маю на увазі, у нас тут матричні фари. Також, незважаючи на те, що це спортивний автомобіль, Дистронік також йде в комплектацію для того, щоб ви могли деколи розслаблено їхати, ні про що собі не думати. 11 833 кілометра. Карбон, карбон. Великий плюс, що це у нас руль оздоблений алькантарою. Так, зараз включимо мультимедійну систему. О, автомобіль дуже яскравий. Якісний. Все в шкірі. Все дуже-дуже чудово зроблено.
В загальному компанія Porsche дотрималася стриманого мінімалістичного вигляду панелі приладів. Щиток приборів цифровий, але круг у нас аналоговий, який показує обороти двигуна. Також на кермі розташована функція Drive Select, за допомогою якої можна вибрати режим автомобіля, в якому ми будемо рухатись. Основний дисплей управління автомобіля має ширину 10,9 дюйма. Він тачскрін, і ним досить комфортно користуватися. Нова коробка передач ПТК 8-ступенева з двойним зчепленням. До речі, мову я вже поставив українську, тому не дивуйтеся. Можемо навігацію зумити як за допомогою цього управління справа, або за допомогою тачскрін. Як на мене, і той, і той варіант хороший. Радіо тут цифрове. До речі, мову я вже поставив українську, тому не дивуйтеся. Можемо навігацію зумити як за допомогою цього управління справа, або за допомогою тачскрін. Як на мене, і той, і той варіант хороший. Загальна схема користування меню автомобіля інтуїтивно зрозуміла, нічого складного немає. Я думаю, що кожному вистачить хвилин 10-15 для того, щоб розібратися, як воно все працює і де що знайти.
Надзвичайно агресивна задня частина, потужний вигляд вихлопної системи з патрубками, красивий світодіодний габарит, спойлер. Довжина даного автомобіля 4,5 метра і орієнтовна маса в 1750 кг, що доволі немало для спорткара. Але не забувайте, що це кабріолет.
Класика жанру Porsche 911, який з покоління в покоління модернізується, але все-таки залишає свої класичні форми, які для всіх впізнавані. Така от у нас стеля. В загальному кожен Porsche має якісний салон. Цей автомобіль не виключення. 18-контурні сидіння. Це максимально, що Porsche може запропонувати. Тут є безліч налаштувань, тому кожна людина може під себе підлаштувати. Такі красиві елементи, да? Потім у нас тут ніхто не поміститься в загальному. Тому Porsche придумав таку от штучку. Я вам зараз її покажу. От, для того, щоб можна було сюди, наприклад, покласти сумочку сюди наверх. Ну, так от вони придумали. Тобто тут, скажімо так, формально є два місця, а на практиці це місце для речей. Ціна даного автомобіля 238 тисяч бруто. Нето у нас виходить 200 тисяч. Ну що, друзі, купив автомобіль клієнту, вже все про все домовився. Ось я його проходжу, як ви бачите на моєму фоні. Також вони нам зроблять сервіс, це буде коштувати 800 євро. І також вони нам поклеють значок на задню частину з надписом Turbo S. Тобто це опція, хтось замовляє, хтось не замовляє. От. І в загальному вони нам зробили скидку 4000 євро. Непогано.
Так що дякую за увагу. Зустрічайте скоро цей автомобіль на дорогах України і Європи. А з вами був Andriy AutoFura, ваш надійний партнер в пошуку класного автомобіля. Звертайтесь.